Вправа сто сорок чотири. Мотоцикліст проїхав три цілих п'ять десятих кілометрів, що становить один відсоток від відстані із Сум до Києва. Яка відстань між цими містами? Ну що ж, просте завдання. Ну, якщо три цілих п'ять десятих кілометра – це один відсоток, а відсоток – це сота доля, то вся відстань сто відсотків буде в сто разів більше, ніж три цілих п'ять десятих кілометра. Записуємо тоді три цілих п'ять десятих кілометра, що множиться на сто. І це дорівнює, тоді записуємо, переносимо кому праворуч на два розряди, це буде триста п'ятдесят. Записуємо в дужках чого кілометрів. Отже, триста п'ятдесят кілометрів, записуємо, що це у нас буде відстань між містами. Є? Ну що ж, отже, від Сум до Києва триста п'ятдесят кілометрів. Записуємо відповідь. Так, яка відстань між цими містами? Записуємо триста п'ятдесят кілометрів. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.